Випав сніг. Ось так. Замело. Спагетти болоньез. Наконец-то я выходна. Оце сюда приш... пришла, уже вышла. В шпиталь. Короче, всем, усім привіт. Вийшла з поліклініки від окуліста. Зробили мені бадання, ну, подивились на мої очі, томографію очей і виписали справку до комісії на підтвердження групи інвалідності. Бо я хочу підтвердити, і для того треба піти тут в Польщі, взяти, роздрукувати внесок, таку бумажку, де лікар заповнює. І прийти, щоб лікар перевірив стан здоров'я, написав, що він перевірив, і, і коротше, віддав, там печаті поставив. І потім ти пишеш теж, ну, сам пацієнт пише бумажку, там записує всі свої дані і відсилає там за адресою комісії. Якась ізба там, ну, ще не знаю адреси. Так що, якщо що, то я вже буду знати. Вже перший крочок зроблений, можна сказати. Оце поговорила з мамою і зараз буду шукати ще жабку, кави випити. Замучилась за сім днів роботи, бо я зараз роблю сім днів через сім. Дуже замучилась, дуже багато роботи. Але якби не та робота, то я б не змогла отримати карту і не змогла б отримати, е, ну, це зараз засвідчення лікарське. А якби не учоба, навчання, то я б не змогла отримати цю роботу, скоріш за все. Все зав'язано. Так що все можливо. Ну, не знаю, може ще щось зніму, але сьогодні у мене ще стоматолог по плану, бо я ще не зробила собі зуб. Протезую. Але перед протезуванням готують зуби, які я маю до лікування. Ну, там, на які чіпляють мости.